Вночі росіяни атакували Дніпро. Ворог вдарив по місту ракетами. Одну з них збили захисники повітряного командування «Схід». Але є і влучання. Руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Через обстріл постраждали семеро людей, троє чоловіків та четверо жінок від тридцяти двох до п'ятдесяти п'яти років. Здебільшого у них осколкові поранення. Шістьох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Пошкоджені також десяток об'єктів, серед них банк, заправка, готель, агрофірма, виробництво меблів та адмінбудівля. Понівечені п'ятнадцять кіосків, а ще два житлові будинки, три автобуси та кілька авто, контактна тролейбусна мережа, водо- та газогони. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив, що росіяни атакували Дніпро за допомогою ракет, які запустили з Криму, Ростовської області та з району окупованого Токмака Запорізької області. З Криму загарбники запустили крилату ракету «Іскандер-К», яку наші сили оборони збили у зоні відповідальності повітряного командування «Схід». Далі з Ростовської області зафіксовано пуски двох ракет «Іскандер-М». Також російські військові вранці вкотре обстріляли Херсон. Один із снарядів поцілив у дах приватного будинку у середмісті. Наразі відомо про трьох поранених, серед яких малолітня дитина. Дані уточнюються. Про це заявила прокуратура. Внаслідок обстрілу Росії одна з теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго» припинила виробництво електроенергії. Ця теплоелектростанція зазнавала неодноразових атак раніше. На щастя, обійшлося без жертв, але серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Про це повідомили у ДТЕК. Після припинення обстрілів енергетики зможуть розпочати ліквідацію наслідків атаки та відновлення роботи обладнання.